Віталій Баталій Шахів грає проти кандидата в майстри Goat Father. Австралія, рейтинг дві тисячі шістнадцять. Караканчик, варіант Таля. Так, по накатаній схемі граємо. Так. Він у нас з'їв пішака. І хоче ще тут з'їсти. Тому підемо в два нулі. Будемо думати, чи краще взяти пішаком, чи краще взяти швидше на розвиток. Угу. Так. Це чотири хочу. Або ферзь бе п'ять. Надавити на слабкость. Чорним потрібно якось завершувати розвиток. Б чотири, можливо, треба грати активніше. Пожертвувати пішака, тура б один. Взяли, взяли. Ну, структура сильна в нього буде. Чи слоном. Чи слоном.
М, такий хід. Хм. Ідея яка? Забрати пішака просто. <coughs> Хоча це, можливо, невдалий хід. Тут зв'язка. Ферзь не захищений, треба тура Е один, скоріше за все, грати. Хоча Б чотири, Б п'ять зараз, що він нічого не робить. То ми будемо робити щось. А, слона може хоче з'їсти. Чи коня? В ендшпіль перейти? Ні. Так, ну можна. Ні. Можна, але ні. Так, і ти йдеш нас атакувати. Хоча це був невдалий хід нашої так зіграв. Нашої я так зіграв, не знаю.
Можливо, нам треба жертвувати прямо зараз. Так, так. А можливо, ні. А можливо, нам треба просто штовхати сюди пішака. Можливо, нам треба цього коня на це п'ять вести. Або так піти. Треба ферзя вигнати, да і все, щоб він тут нам не цей. Не муляв. А, ні, ти просто так пішов. Б'ю. А, ти на мат мені напав. Цю ти. Так. Пошахуєм. Давай ще шах. Давай ще шах. Давай ще шах. Давай нічия. Можливо, там щось і було. Можливо, і ні. сімдесят шість на сімдесят вісім, як комп'ютер каже, нічия. Фу, так. Так, стоп, а що? Ну, правильно, якщо я б'ю тут, він б'є тут. Я знаю, що є приблизно такий варіант правильний, типу, що вони так пішачка відігрують, але тут не все так просто. Ну, тут в нього добре було. Мені ні, взяв окей. Ну, тут ледь мат я не отримав. Йому треба було зіграти король Е сім. <coughs> І все окей. Шахів немає, і кінь Е три тут просто з темпом з шахом. Тут все-таки нічия, да? Ну, треба було просто шахувати, я ще зіграв так. У нього було продовження. Ферзь Б чотири. Міг так розкрутити позицію. Міг да не розкрутив. Ну тут просто нічия. Викрутився.